Знаєте що, щоб ви це знали, я хочу, і можете побратимам передати. Ми молимося за вас. І ми не тільки молимося, а є такі безумні Христа ради, та як я. Ми ходимо по автобусах, по поїздах, на вулиці, по мікрофону, кричимо, кричимо про Ісуса і кричимо, щоб молилися за Україну, молилися за захисників, просили в Бога милості, щоб Бог захищав там вас, поки ви захищаєте нас. Тому пам'ятайте про це, що ми не тільки молимось, а ми й людей закликаємо до молитви. Тому що ми знаємо, що Бог, Він як поставить свій купол, то ніяке ООН так не зможе спасти, як Бог. Ну, але найважливіше, друзі, я от просто хотів би вас якби закликати, щоб ви примирилися з Богом. Це навіть не я, Біблія закликає. Тобто примирилися, що це значить? Це значить, щоб ви прийняли Ісуса в своє серце, щоб ви прийняли цю любов, щоб ви були відроджені і прийняли цей дар життя вічного. Це, знаєте, це як подарунок. От я вам подарував би зараз годинник, і вам його просто треба прийняти, навіть не треба платити, бо якби заплатили, це би ж не був подарунок, правда?
Ну да.
А подарунок би зробив би, ви б просто були вдячні. То Бог хоче вам подарувати прощення гріхів і вічне життя. І це важливо, друзі, я вам кажу, якщо чесно сказати, я був таким конченим наркоманом, я був таким, я 8 років жив в такій депресії, я був в такому відчаї, і я вже не хотів нічого, я хотів єдине, я кожен день просипався з думкою про самогубство. Хоча писав своїм таким близьким, самим близьким смски, коли йшов кидатись під поїзд, то я писав приблизно так: не любіть мене, не плачте за мною. Але насправді я підрозумівав навпаки, щоб мене любили. Ось я коли помру, то вони будуть плакати за мною, що втратили мене. Але писав навпаки, знаєте. І коли я кидався під поїзд, мене поїзд відкинув, я відлетів, встав, але я, в общем, чистий, обтрусився, цілий, неушкоджений, трохи так перелякався, але пішов, більше якби не. Але бажання не пропало покинути життя самогубством. Ну коли я вже от почав читати Євангелію, що я і вам рекомендую читати Слово Боже, і вірити, що там написано, і виконувати, Бог буде благословляти вас. Коли я почав читати Євангелію, Новий Завіт, то за 2 місяці, я її прочитав 4 рази, то Господь пройшов моє життя, Він змінив мене. І 8 років вже, буде 9 в лютому, як моє життя змінено. Бог мені дав дружину на 20 років молодшу, їй 21, мені 42. Доця родилася вже рік і 5, ще одна дитина на підході. Але це не мої заслуги. Я знаю, що це тільки Ісус так робить. Просто він...
Мені також
Так.
Кажу, мені також 21.
О, бачиш, як моїй дружині. Ти ще молодий, ти ще дуже молодий. Знаєш, я вірю, що Бог захищає і захистить тебе і твого друга. От коли у вас будуть якісь тяжкі моменти, ви просто взивайте до Ісуса. Написано, кожен, хто покличе Господнє ім'я, тобто ім'я Ісуса Христа, той спасеться. Ви моліться до Ісуса, навіть не потрібно брати молитовники, не потрібно чиїсь молитви, своїми словами, от то, що в серці є. Каже просто, Господи, допоможи, Господи, врятуй, я вірю в Тебе, Ісус. І я би хотів вам запропонувати навіть зараз, якщо ви хотіли би, ми можемо навіть зараз, прямо зараз помолитися. Я би вас підтримав в молитві. Якщо в вашому серці є таке от побудження, ми можемо помолитися. Чи хотіли би ви помолитися прямо зараз молитвою примиренням з Богом?
А ми не знаємо.
Не знаєте як? Ну, якщо ви не проти, ми можемо помолитися разом. Яким чином? Я молюся, а ви повторюєте за мною. Але, хлопці, дуже важливо, бо в Біблії написано, коли ти сповідуєш, визнаєш, тобто, ну, вслух. Чому вслух? Тому що весь духовний світ чує. І демони чують, і всі чують. Ваші думки знає Бог. Демони не знають думки ваші. Демони можуть нашепчувати. Но коли ви вслух говорите, вони чують це. Ну, приблизно так, от духовний світ, він такий дуже такий цікавий і дуже, ну, дещо Бог відкриває через Біблію. І то як ви б хотіли помолитися?
Молимося? Так.
Тоді дивіться, я молюся, ви просто повторюйте за мною, і в кінці вже, коли я скажу амінь, то підтвердите також амінь.
Добре.
Молимося. Отець Небесний,
Отець Небесний,
ми приходимо до Тебе
ми приходимо
і просимо Тебе,
і просимо Тебе,
прости
прости
всі мої гріхи,
всі мої гріхи,
омий своєю святою кров'ю,
умий свої,
яку Ти пролив на Голгофському хресті.
яку ти пролив у Христі.
Ісус Христос,
Ісус Христос,
війди в моє серце,
війди в моє
стань моїм Господом і Спасителем.
серце.
Я вірю,
Я вірю,
що Ти Син Божий,
що ти, син,
помер на хресті
помер на хресті
за мої гріхи
за мої гріхи
і воскрес
і воскрес
ради мого оправдання.
ради
Дякую тобі, Господи,
Дякую тобі, Господи,
що ти мене простив,
що ти мене простив,
що ти мене врятував.
що ти мене
Слава тобі навіки!
слава тобі навіки.
Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Наш Бог Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Амінь, хлопці, амінь. Тепер, хлопці, я за вас ще помолюся, добре?
Добре.
Мене звати Юрій, я зі Львова. Можете сказати, як вас звати, щоб я...
Максим.
Максим?
Дмитро.
Дмитро, добре. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі, Господь, за Максима і за Дмитра. Боже, я прошу Тебе, бережи їх там, де вони знаходяться. Побуджуй їх ще більше і більше взивати до Тебе, пізнавати Тебе, Господь, як Ти сильно любиш їх, пізнавати Твою любов, перебувати в Твоїй любові, Ісус. Я прошу Тебе, побуджуй їх, щоб читати Слово Твоє. Якщо нема, то Ти пошли до них Євангеліє, щоб вони могли читати духовну піщу, духовну їжу, Боже. Благослови їх, благослови їхні сім'ї, хто в них є, Господь. Бережи їх, хто з ними поряд, Боже. Господи, я прошу